В ефірі новини сьогодні у випуску. Яка ситуація з захворюваності на грип та ГРВІ в Ізмаїльському районі? Створення Української повстанської армії. Покрова Пресвятої Богородиці. З вами у студії Лілія Кострова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте жовтня орієнтовно такі. один мільйон сто двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч двісті п'ятдесят шість танків, двадцять три тисячі триста сорок п'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять три тисячі шістсот двадцять вісім артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот двадцять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті двадцять п'ять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять сім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, шістдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят чотири тисячі сто вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот сімдесят сім одиниць спеціальної техніки. Триває сезон вірусних захворювань. Щорічно у цей період близько двадцяти-двадцяти п'яти мільйонів українців хворіють на застуду, бронхіт, грип та інші респіраторно-вірусні захворювання. Яка ситуація в Ізмаїльському районі, які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті.
Триває сезон вірусних захворювань. Щорічно у цей період близько двадцять п'ять мільйонів українців хворіють на застуду, бронхіт, грип та інші респіраторно-вірусні захворювання. Яка ситуація в Ізмаїльському районі? Які віруси наразі циркулюють? Та чи фіксується ріст захворюваності на ковід? Розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Наразі епідемічна ситуація з захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції в Ізмаїльському районі знаходиться на сезонному рівні і не перевищує епідпоріг, який розрахований саме для Ізмаїльського району. Але, тим не менш, на минулому тижні хочу відмітити, що наша захворюваність в Ізмаїльському районі, інтенсивний показник захворюваності був декілька вище, ніж інтенсивний показник захворюваності по Одеській області.
За минулий тиждень захворюваність в Ізмаїльському районі знизилась, кажуть спеціалісти. Це сталося за рахунок зниження захворювання серед дітей. Захворюваність серед дорослого населення залишилася на тому ж самому рівні.
Така ситуація склалася і вона очікувана Саме зниження захворюваності серед дитячого населення в зв'язку з тим, що діти на минулому тижні були переведені на дистанційну форму навчання і таким чином призупинена передача інфекцій серед дітей в організованих колективах і произошло зниження захворювання на ГРВІ.
За даними вірусологічного моніторингу, на сьогоднішній день спостерігається циркуляція вірусів негрипозної етіології. Найбільше превалюють риновіруси та ковід дев'ятнадцять. Сезон грипу ще не розпочався, відзначили спеціалісти.
Збудниками є в першу чергу вірус сарс ков два і ріновіруси. Поки що циркуляція вірусу грипу серед населення Одеської області, як і майже по всій Україні, не спостерігається. Поки що ми очікуємо тільки віруси грипу, поки що не виявляють лабораторно.
Найбільш дієвою ефективною мірою профілактики грипу та ковіду є вакцинація. Поки є час, епідеміологи радять зробити щеплення.
Вакцини проти грипу вже є в аптечній мережі. На минулому тижні в місті Ізмаїл вже розпочата вакцинація проти грипу за рахунок осіб, фізичних осіб. І щеплено на минулому тижні п'ятнадцять осіб проти грипу, з них п'ять дітей до п'яти років.
Щоб уберегтися від захворювання на грип чи ковід, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час, зробити вакцини. В першу чергу вакцинуватися слід людям, які мають хронічні захворювання, медичним працівникам, вагітним жінкам, дітям до п'яти років, а також людям похилого віку.
Щеплюватись проти грипу треба саме зараз, до початку епідсезону, до початку підйому захворюваності. Хоча в останні роки можна щеплюватись і в період підйому захворюваності, але бажано зараз для того, щоб організм спрацював, імунна система дала відповідь.
Епідеміологи радять в обов'язковому порядку дотримуватися таких мір профілактики, як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень. Також слід дотримуватись правил відпочинку і праці та гуляти на свіжому повітрі.
Необхідно дотримуватись режиму харчування. Продукти бажано, щоб містили достатню кількість вітамінів. Зараз много овочів свіжих, сирих, наших, вирощених в наших, на нашій території. І треба вживати достатню кількість овочів, фруктів. Харчі, харчування повинно містити багату кількість білків. І також необхідно одягатись по погоді для того, щоб не замерзати, ну і для того, щоб теж і не перегріватись. Це теж важливо.
Спеціалісти рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів, не відвідувати роботу та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
Не треба водити хворих на ГРВІ дітей в садки, в дитячі садки, відправляти в заклади освіти, в школи, для того, щоб не було і ускладнень у захворілих, і для того, щоб Не допустити розповсюдження цих інфекцій. Необхідно дотримуватись домашнього режиму, звертатись за медичною допомогою до своїх сімейних лікарів, до лікарів-педіатрів. Можна спочатку за телефоном, а потім виконувати всі рекомендації лікарів і дотримуватись постільного режиму.
Поки дозволяє погода, побільше гуляйте на свіжому повітрі. Однак, якщо ви помітили у себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські Одещини нагадують пішоходам про важливість світловідбивних елементів. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року правоохоронці провели акцію «Познач себе в темряві», під час якої розповіли громадянам, як убезпечити себе на дорозі в темну пору доби. Сержант поліції Ізмаїльського райвідділу Євген Єфремідзе наголосив, що пішоходів у темному одязі водії помічають занадто пізно, тоді як світлий одяг і світловідбивні елементи значно підвищують видимість. Поліцейські роздали світловідбивачі, показали, як правильно їх кріпити, і закликали пішоходів не нехтувати такими засобами безпеки. Водіям нагадали бути особливо уважними біля переходів і в житлових зонах. чотирнадцятого жовтня українці відзначають День створення Української повстанської армії – символ боротьби за свободу та незалежність. Це свято нагадує про мужність і самопожертву тих, хто виборював право України бути вільною державою. Дивіться далі. Свято створення Української повстанської армії відзначається чотирнадцятого жовтня. Ця дата має глибоке історичне та духовне значення для українського народу. Українська повстанська армія була створена восени тисяча дев'ятсот сорок другого року на Волині. Її заснування пов'язане з бажанням українців захистити свій народ і здобути незалежність у часи, коли українські землі були окуповані нацистською Німеччиною та Радянським Союзом. Головною метою УПА була боротьба за вільну, соборну та незалежну Україну. Перші загони УПА формувалися з місцевих жителів, які мали військовий досвід або просто бажання боротися за рідну землю. Вони діяли в умовах суворої конспірації, використовуючи лісисту місцевість як природний захист. УПА вела партизанську війну проти обох окупаційних режимів, а також боролася з польськими та радянськими каральними підрозділами, які намагалися знищити український визвольний рух. Одним з найвідоміших командирів УПА був Роман Шухевич. Саме за його керівництва армія набула чіткої організації, структури та дисципліни. Повстанці мали власні підрозділи розвідки, медичні служби, друкарні, а також розповсюджували листівки, газети та підпільну літературу, підтримуючи бойовий дух народу.
Символами УПА стали червоно-чорний прапор, червоний колір крові, чорний колір землі і гасло «Слава Україні! Героям слава», яке сьогодні є національним вітанням українців. Попри перевагу противника у зброї та чисельності, повстанці довго тримали оборону, їхній рух тривав аж до початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Хоча радянська влада десятиліттями намагалася знищити пам'ять про УПА, сьогодні їх боротьба визначається як важлива частина української історії. Воїнів УПА шанують як борців за волю та незалежність України. Сучасне святкування чотирнадцятого жовтня – це не лише вшанування героїв минулого, а й подяка всім захисникам і захисницям, які сьогодні продовжують їхню справу, захищаючи Україну від агресії. Це день гордості, пам'яті та єдності українського народу. Лілія Кострова для програми новин. Два румунські катери порушили державний кордон України на Дунаї. Протягом доби прикордонники Ізмаїльського загону припинили два випадки незаконного перетинання державного кордону України на річці Дунай. Охоронці кордону затримали два румунські катери з різницею всього в кілька годин. На кожному катері перебували по двоє громадян Румунії. Як з'ясувалося, обидва екіпажі вийшли на водойм для риболовлі, але при собі карта навігаційних пристроїв не мали. Через це чоловіки втратили орієнтир, переплутали гирла Дунаю та випадково опинилися у внутрішніх водах України. За порушення державного кордону стосовно чотирьох громадян Румунії складено протоколи про адміністративні правопорушення за статтею двісті чотири риска один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Усіх порушників у порядку реадмісії передано румунським колегам. Покрова Пресвятої Богородиці – одне з найшанованіших та найдавніших свят. В його основі лежать давня історія та десятки традицій і повір'їв. Подробиці дивіться далі.
День Покрови Пресвятої Богородиці – одне з найшанованіших свят в Україні, яке має давню історію.
Це велике церковне свято пов'язане з переказами про чудесне явлення Діви Марії жителям Константинополя. Згідно з легендою, свято бере свій початок з подій дев'ятсот десятого року, коли Константинополь опинився в оточенні ворогів. Жителі міста зібралися у храмі, почали молитися Пресвятій Богородиці та просити про порятунок. Після цього біля храму з'явилася сама Діва Марія в оточенні ангелів, апостолів та пророків. Вона накрила людей своїм покровом і врятувала місто від нападників. В Україні Покрова вважалася одним з найважливіших свят козацтва. Запорізькі козаки цього дня обирали нового отамана. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року свято Покрови в Україні відзначається як День українського козацтва.
Віряни в цю дату мають сходити до церкви і помолитися Діві Марії про зцілення від хвороб, про захист від недругів та про сімейне благополуччя. Можна попросити у святої допомоги у важливих справах. На покрову Пресвятої Богородиці заборонено сваритися, пліткувати та лаятися, давати порожні обіцянки, відмовляти нужденним у допомозі, займатися рукоділлям та важко працювати. Цей день нагадує про силу молитви і віру в небесну опіку, даруючи надію та спокій кожному серцю. Юлія Петлацюк для програми новин.
А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню сорок копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят копійок. Євро купівля сорок сім гривень дев'яносто п'ять копійок, продаж сорок вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу п'ятнадцятого жовтня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно з проясненнями. Вітер південно-східний один-три метри на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла. Вдень одинадцять-дванадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.